Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, у нас тут перепосів, погані сходи. Рішив я не затягувати, пересняв, передіскував і пересіяв. Таке кусками сходила соя, погано. Соответственно, сьогодні вирішив пересіяти по-бистрому. І закаткувати ось такий агрегат дали мені в использование. Техніка, конечно, серйозна. По дорозі їдеш, гуркот страшний. Ну, а так, оце якось так, вон моя сівалочка стоїть. Тут ось соя посходила, не ідеально. Но а тут, конечно, там он кусок оставив. Ну, а тут пересівав, тому що ждать доща не варіант. Так що вирішив я пойти таким путем, пересіятися. Да і все. Так що сьогодні по-бистрому пролетів, передіскував, зразу сівалку посіяв і ось каточками закаткував. Вещь, конечно, хороша, не всегда надо, но як надо, то, конечно, виручає. Такі то. Так що зараз буду перецеплятися і назад гуркотіть. Ось такі то справи. Тракторець працює, все нормально. Так що таке коротеньке відео, по-бистрому пролетів, зробив, побачив, що з цього буде. Якщо цікаво вам буде, я вам зніму, покажу, що воно буде з цього. Добре, всім дякую, бо комарі заїдають. Не забуваємо, підписуємося на канал, далі буде.